Вночі три ракети росіяни випустили по Авдіївці та дві по Вугледару. Обстріляли з артилерії Курахове, завдали удару по Краматорській громаді, влучили по школі та в житловий сектор. На щастя, без постраждалих. За добу лише на Донеччині від рук окупантів загинула одна людина і дванадцять поранено. Найзапекліші бої тривають під Бахмутом. Росіяни несуть великі втрати живої сили, а наші оборонці тут просунулись вперед ще на два кілометри.
Я не можу сказати, що кількість обстрілів збільшилась. Точно можу констатувати, що вона не зменшилась. Чому так роблять росіяни? Тактика випаленої землі. Там, де можуть, вони нищать все. Плюс додається тут їх лють, така просто лють всередині, яка демонструє те, що вони просто є, по суті, нелюдами.
У Краматорську Служба безпеки України затримала двох ворожих інформаторів, які наводили російські ракети на позиції сил оборони. Зрадники – двоє місцевих жителів. Російська авіація вчергове завдала удару по прикордонню Чернігівської області. Поранені дві місцеві жительки. Сталося займання трьох приватних будинків. На Херсонському напрямку ворог вже змушений оборонятися.
На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти обороняються. Завдали авіаударів по районах Малої Токмачки, Омельника та Кізомиса.
Після ракетного удару по Запоріжжю основний корпус Хортицької національної академії зазнав серйозних руйнувань. Проте волонтери планують його відбудувати. А окупанти вже тренуються евакуюватися з Запорізької АЕС на випадок українського контрнаступу.
Вони готуються і вони до евакуації всі, і вони навіть проводили там тренування по дуже швидкому, швидким збірам і завантаженню цих, цього всього майна, яке вони награбували.
С Ш А допоможуть Україні заповнити нестачу зброї, якщо це необхідно, заявив держсекретар Ентоні Блінкен. Також міністри країн Є С сьогодні в Стокгольмі обговорять війну та допомогу Україні. А танки «Абрамс» для українських військових прибули до Німеччини раніше запланованого терміну. Навчання наших танкістів триватиме близько десяти тижнів. Сьогодні ж в Україні та світі відзначають Міжнародний день медичних сестер та братів. Для наших військових вони стали справжніми янголами-охоронцями.
Ця енергія і ці сили. Звідки ви їх черпаєте, за рахунок чого поповнюєте? Особисто мені відповісти важко. Але це подвиг заради життя. Бо ми з вами нація сильних, нація нескорених.
Олена Городецька, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.